Ну тепер давайте про те, що реально нам цього ще не вистачало, як кажуть, ще з теплом прийшли масові пожежі по Україні, і зараз фактично про це треба говорити і бити на бат. Так їх кількість така, що от ви можете побачити осередки вогню зараз на онлайн мапі. Сейф Екобот, це повністю по всій території України. От усюди, де ви бачите червону крапочку, це означає, що там е, зараз пожежа. І що найгірше, що більшість із цих займань це не наслідки російських. Обстрілів. От, власне, що є причиною таких масових займань і займань пожеж в Україні? Андрій Люховець розбирався і що робити з цими весняними пожежами. Зараз Андрій нам якраз і розповість. Андрію, вітання тобі ще раз. Андрій, Назгарич ще зараз, будь ласка. Mm -hmm. так. Доброго ранку, колеги. От ви бачите, в принципі, так, одне із гарищ, яке вчора тут ще а, лютувала пожежа, і на жаль, ось цих от точок на мапі, які ви щойно фіксували, так їх безліч, і протягом вихідних тільки стало тепло. Вони просто розповзаються з божевільною швидкістю. І, от зараз просто хочу показати декілька із таких епізодів. От перший це ви бачите зараз кадри із Васильківського району на Київщині. Вогонь там затушили, але він дуже близько був біля людських хат. На щастя не зачепило жодне з угідь, і ця пожежа це наслідок забавок дітей, які підпалили очерет, але швидко за допомогою вогню через вітер і суху траву розповзлося все на великі території. І відповідно знову ж таки там за словами очевидців робили зауваження дітям, але байдужість дорослих призвела ось до таких наслідків, що пожежним довелося займатися цією. Ситуацію також ви бачите наступне відео. Це ще один з тисяч осередків вогню на Київщині, який вдалося загасити причина весняно-польові роботи і бажання все спалити в буквальному сенсі цього слова, тому що от ми бачимо так, що хтось хоче кучку якогось сміття, листя запалити, спалити, прибрати, але розповзається через вітер, через сухе на просто ну неймовірні території. І на ранок 10 березня, от про вже вище згаданий сайт Save EcoBot, було зафіксовано більше. Трьох тисяч пожеж, і на мапі пожеж видно, що немає жодного куточку, де б не було загоряння, і найбільший стрибок відбувся в період потепління. Як наслідок вже є і втрачене майно, і на жаль, також за вихідні є людські життя, які забрали пожежа безпосередньо. І от зараз про те, які основні причини, як боротися з пожежами, зараз будемо говорити з людьми, які дотичні до усіх цих проблем. Це Павло Петров, зараз зі мною пресофіцер державної служби надзвичайних ситуацій. Павло, доброго Вітаю. А на 11 березня, яку ми ситуацію маємо, і що говорять про пожежі цифри, Знаєте, станом на сьогоднішній ранок, можемо сказати, що тільки завчора в Україні у нас виникло більше 1200 пожеж в екосистемах загальною площею більше тисячі гектарів. Уявіть собі таку суму. Ми вчора з колегами рахували саме по місту Києву. Можемо сказати що саме в період потепління. За неділю у нас вигоріла в місті Києві площа в екосистемах, яка дорівнює дев'яти футбольним полям. В причинах, якщо виділяти, так ми вже говорили, що це дитячі забавки і людська дурість. 90% виправі, Ви праві 90 пожеж в екосистемах це саме людський фактор, тобто люди або випалюють. Навмисну траву, або ж це необережне поводження з вогнем саме от під час відпочинку? Я, от вчора, ну готуючись до сьогоднішнього нашого включення, е, намагався знайти інформацію, що в інших країнах світу е, передбачено за те, що от люди підпалюють, чи можуть там для екосистеми зробити так? Тому в Німеччині, до прикладу, якщо це би перейшло на людські угіддя, чи там якісь заповідники, до 50 тисяч євро штрафи в Україні, які штрафи і що от загрожує людям, які от можуть. От таке зробити? Ну, дивіться, у нас передбачено адміністративну відповідальність. По-перше, це від 3 до 6 тисяч штраф для осіб просто. Для посадових осіб це від 15 до 21 тисячі гривень. Але якщо ми говоримо, от як ви кажете, про щось таке глобальне, якщо це може понести людські жертви чи великі масштаби, то тут може доходити і до кримінальної відповідальності. Але дуже рідко ми бачимо так, що когось карають відповідно через те, що ось це от покарання воно не глобальне, тому люди в принципі цим займаються. Можу сказати, що дуже складно знайти саме поліїв. Це як шукати голку з сто, сто, сто зі сіна, і ну, це дуже складно, тому рятувальники в принципі постійно проводять профілактичну роботу. Профілакторичну роботу, починаючи від робочих місць закінчуючи закінчуючи масовими місцями скупченням людей, для того, щоб все ж таки запобігати. Таким ситуаціям а Але... це згарище, воно в принципі ще може бути потенційно небезпечне. Правильно, тут так. можуть бути ще осередки вогню, ну... і для того щоб знайти е безпосередньо, де може відбутися загорання, так і його передбачити. І, відповідно, знайти паліїв зараз ДСНС працюють з сучасною технікою. Так, так, ми постійно зараз, коли у нас підвищується температура, є пожежонебезпечний період. Рятувальники проводять не тільки бесіди, а й ще й моніторинг екосистем за допомогою безпілотників з тепловізорами. Так е в деяких Остях вже і вдавалося все ж таки ловити поліїв. Ага. Ми можемо зараз, в принципі, показати, як це відбувається. Зараз оператор переведе два оператори дрони. Так зараз будуть проводити безпосередній взліт. Це зараз у нас дрон з тепловізором. Ось така техніка працювала на після того як в саркофаг Чорнобиля потрапив ворожий дрон, відслідковуючи своїм тепловізором безпосередньо, де відбувається загорання, і от зараз, от тут де ми відбу... на, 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 на згарищі, перебуваємо. А за допомогою такого дрона оператори відслідковують на своїх екранах. Один керує а, безпосередньо самим рухом дрону на іншому з екранів ми можемо бачити, де ще потенційно можуть бути відбуватися загорання. Зараз ми покажемо ближче робоче місце, як це відбувається і як відслідковується. Ну і також за допомогою такого дрону можна дивитися де бажаючи взяти сірники. І підпалити траву чи очередь, чи будь-що інше. Ну от така техніка зараз допомагає, щоб наслідків, яких е можна би було передбачити, було менше. менше, і наскільки от ефективна ця штука, наскільки вона вже знову ж таки допомагає запобігти? Дивіться, якщо дивитися згори, то воно ну значно краще воно дуже допомагає рятувальникам саме ліквідовувати пожежі, якщо вони виникають на окремих осередках. Тобто у нас є оператор, який зверху бачить, де у нас ще є, і рятувальники вже точково знають, куди чітко направити свої сили для того, щоб максимально швидко ліквідувати пожежу. Ну от він над нами завис, і він, в принципі, може дивитися, де зараз може відбуватися потенційне загоряння, тому е потенційні палії. Майте на увазі за вами, як мінімум, слідкують згори, і вас можуть побачити, і відповідно за це передбачені штрафи. А ще хочу також зауважити такий момент, що е, на сьогодні ось моніторинг по Київській області і в інших регіонах, де потенційно було багато загорянь е, групами ДСНС буде відбуватися допоки не відбудеться похолодання, тому що увесь цей період потепління на нам всім приніс радість, тому що сонце тепло стало для ДСНС. Як бачимо Ніс дуже багато роботи, і на жаль для українців також це стало і такою трагічною статистикою, колеги.